Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую, що зазирнули до мене знову. Для мене це дуже-дуже приємно. Я дуже зворушлива і дуже вдячна. Це коротеньке включення буде, тому що попереду найголовніше – це вишивка. Дякую ще раз. Мене звати Аня, це канал Stitch Energy, і тут саме я закохана в хрестики. Пропоную швиденько витягти дві картки, які нам зараз продиктують правила наступного тижня, ну, точніше, не наступного, а цього тижня. І заплануємо наші процеси. Та хочу скоренько, тому що зараз мене чекають, щоб піти гуляти в парк. Ми будемо просто милуватися красотами бузку. Я дуже люблю бузок. У мене на минулому тижні було день народження. І я пам'ятаю з дитинства, як бузок мені завжди <laughs> мене зустрічав вранці на мій день народження. От, завжди мама мені ставила такі вазочки з квітами. Це завжди був бузок і були конвалії. Я обожнюю ці дві. Ці квітки, вони мене завжди асоціюються з моїм днем народження і з моїм дитинством. Тому зараз побіжимо в парк милуватися бузком. Ну що, поїхали швиденько, швиденько, дуже швиденько ми з вами оберемо дві карточки. Так, що це має бути? Давайте візьмемо звідси. О, Боже, це буде щось маленьке і щось цікавеньке. Не знаю поки що, що це буде. Подумаю, скажу пізніше. І давайте візьмемо другу картку одразу, щоб вже розуміти, може, який великий процес буде. О, супер! А це картка «Вільний вибір». Тож я маю право вибрати любий процес і вишивати його доскочу. Ну що, я задоволена вибором карток, мені дуже подобається. Тому давайте, мабуть, включимось вже обравши щось. Поїхали! Оце мені сподобалось найбільше. Не маловато місця? Достатньо тобі? <laughs> Ну що, друзі, момент монтажу, бо цілий тиждень вже за плечима. І я вам хочу показати, що ж я встигла нашити за цей тиждень. Нагадаю, мені випали ось ці дві картки, і почати я вирішила з приємних дрібничок. Що це став за проект? Що це став за процес? Якщо чесно, їх стало аж два. Два процеси на цьому тижні я можу приурочити до ось цієї картки. Але про один згодом, а один зараз покажу. Ой, ну, перш за все, треба сказати, що на даний момент часу я поки що не вишивала зовсім ніяких дизайнів від російських дизайнерів. Я сподіваюся, ви розумієте, чому. От. Але коли вийшли ось ці ліхтарики зимові, а ми якраз повернулись з Європи додому і вимикали світло, і все таке. Коротше, ми з дитиною проводили час, багато часу, не знаючи, чим себе зайняти. А ці ліхтарики активно розповсюджувались у всіх соцмережах. Це знайти ці схеми було зовсім не складно. Купувати я їх, звісно, не купувала б. І ось, коротше, вони в мене вишились досить швидко, зимові. Ці, які ліхтарики? Я кажу ліхтарики. Та які ж це ліхтарики? Це ті прапорці. Ці прапорці в мене досить швидко вишились. І оформити я їх вирішила на білий фетр. Повністю ось так підгортаю, по одній залишу з усіх боків. І ось так буду прострочувати. І по краям буде така окантовочка, як у скрапбукінгу, знаєте, ось, ну ось, наприклад, такий є кантик по краю у всіх висічок. Так само я хотіла зробити з цими прапорцями. Якщо чесно, совість мене не мучила на той момент часу, та зараз, <laughs> в принципі, також. Але вишивати якось більше мені не хотілося. Але якось так вийшло, що злили іще одні весняні прапорці, і я їх почала вишивати. Ну і саме їх цього тижня я і вишивала. Це єдині, мабуть, дизайни російських дизайнерів, які в мене вишиті за весь час війни. Тому що Не знаю, якщо чесно, чому саме я переломила себе і все ж таки взяла ці дизайни, тому що я вважаю, що невірно їх розповсюджувати безкоштовно і нащо взагалі підтримувати таким чином. Я навіть не називаю, хто дизайнер, <laughs> ви і так знаєте. От. І в мене своя думка, можливо, якось я сформулюю її. Зараз я не можу її сформулювати до кінця. Просто я вважаю, що вишивати російські дизайни – це також їх пропагандувати. Тому я б цього не робила. Але чогось саме на ці прапорці я таки зважилась. Можливо, я буду потім якось жаліти, не знаю. Не знаю. Побачимо. Ну, але кажу, показую вам, що є. Я їх шила цього тижня і вишиваю я їх, до речі, чому саме їх я тоді взяла? Тому що я вирішила шити, так би мовити, конвеєрною вишивкою, і вони дуже гарно підходять. І зараз я шила так само. Я ось зробила собі розмітку, бачите, по 10 клітинок чорною, ну, звичайною ниточкою, по 10 клітинок. І де в мене вже куточки, ну, вималювались, там я її просто витягаю. От. Тут їх 18 штук, я беру один колір і вишиваю його на всіх прапорцях одразу. Так само я вишивала ті прапорці, так само я вишиваю ці, і так само я вишивала ще хатинки від нашого дизайнера Марії Бровко. Я вам їх якось покажу. А ось. У мене їх цілих 4 штуки було, я їх вишивала всі одразу. Коротше, ось фото, як це було, навіть не фото, а відео, і ось як стало. Додалось тут десь 1500 хрестиків, не більше. Поки що все побачити неможливо, але, ну, в принципі, вже зрозуміло, що де. Ось тут глечик, лійка, тут не пам'ятаю, що, але тут, бачите, бузок видно, це ластівка. Ну і так само котики. Я думаю, що якось я його дошию, хоч вже весна підходить до кінця, останні дні вже, але дошию. Добре, давайте не будемо на цьому загострювати свою увагу, пішли далі. А далі я вам ось що скажу. Пам'ятаєте, минулого відео я казала, що брати вишивку бісером просто так, та ні. Та ні, і ніколи в житті. Я не люблю, не хочу, не буду. Ну, і що я вам можу сказати? Мій котик, він вишивався цього тижня. А ось, бачите, в мене тут було вишито 4 минулого разу, і за цей раз я вишила ще 6 рядочків.
Це котик, ще раз повторюся, від ВДВ. Бісер Пресіоза. Називається цей дизайн "Мрійливий кіт". От. Тут 18 кольорів. Всі бісеру мені, я думаю, вистачить. Мені так здається. Але один колір я, коли переїжджала, я загубила, тому мені довелось купити його знову. Дякувати виробникам, номерки всі тут вказані, тому, в принципі, це не складно. Ну, ось, в принципі, і все, що тут про цього кота говорити. Він прекрасний, він мені подобається. Якщо чесно, якщо мені навіть не дуже подобається вишивати бісером, то мені дуже подобається тактильно його просто трогати. <laughs> Тактильно я просто в захваті. Мені дуже подобається відчувати, як воно на дотик. Клас. Ну, в общем, ось такі просування в мене по котику. 6 рядочків. Скільки це в цифрах, я не знаю. Йдемо далі. А, до речі, я хотіла ще вам показати ось що. Подивіться. Бачите, що сталося з моєю схемою. Це моя мрійлива киця посеред ночі вирішила поїсти з вазочки жасмін і перекинула його. І оце все водою намочилось, але я висушила, звісно, що проглажу його. Сподіваюсь, все буде окей. Ну, тут трошки розпливлось, що я позначки робила, але, в принципі, я розберусь. Так, добре, йдемо далі. Ще один процес, який я вишивала на цьому тижні, ось цей. Якщо чесно, сьогодні останній день сумісника, в якому я приймаю участь з цією роботою. І, як ви бачите, я не встигла. Цього тижня я вишила повністю ось цей бек. Мені не подобається, як виглядає ось ці нотки. Не знаю, може я розглажу його, то воно буде гарніше, але мені дуже подобається напис. Особливо щось розказати я поки що не можу, не знаю, я ще думаю, випорювати ці нотки, перешивати їх чи що, не знаю. Але якщо я його поперу і воно ще й сяде, то буде не зовсім гарно. Ну, я вам показую, бо я його робила цього тижня. Такі в мене просування невеличкі, але я закінчила повністю все, що на фоні. І зараз в мене, ну, рожеве ось це бек, і зараз в мене залишилось тільки ось це напис дошити, тут ще трохи коричневого. Звісно, зашити ці пробіли і також обшити все беком. Це, в принципі, все. Я думаю, що в мене все вийде, але вже не в рамках сумісника. Ну, сумісник – це взагалі моя біль. Якось поговоримо про це. А поки що це все на сьогодні по цьому процесу. Ще один процес, який в мене мав бути Згідно з цією карткою. Процес на мій вибір. Я вирішила обрати ось цю роботу від Dimensions з пташками. Я дуже давненько її не брала в руки, і вона також в мене фігурує у суміснику у Єлени Тимків. Тому я вирішила, що треба вже просувати, скільки можна. Ось показую вам фото, як було до початку, як я взяла її в руки. І зараз, якщо чесно, невелике просування. Я встигла вишити лише ось до кінця. Ось це, в принципі, вже кінець роботи. Все, це вже нижня границя. І ось цей червоний колір я ще вишила. Небагато, невеликі просування, але вони є. Я також вишивала. До речі, скільки по хрестиків я можу, по хрестикам можу вам сказати. Підпишу тут збоку, тому що на телефон, де програма, що рахує мені хрестики, я зараз знімаю. Ну, в принципі, це і все. На цей тиждень, мабуть, було б, якби мої чоловіки не зібрались на чоловічу тусу. <laughs> Поїхали вони на мужичник і залишили мене одну дома. І вирішила я зробити проєкт для себе, такий челендж. Зробити челендж собі, кинути виклик і вишити за один день одну роботу. Коротше, багато розповідати не буду, тому що я знімала ціле відео, воно буде називатись «Один день з вишивкою». Я вам розкажу, покажу все, що я робила там. А зараз лише швиденько покажу готовий результат. Ось. Така робота в мене вийшла, так би мовити, не в рамках гри, але на цьому тижні також. І це мій перший фініш на Ютубі. <laughs> Такий невеличкий, тут 2600 десь хрестиків приблизно. Вишивала на Мурана 32 каунту, як ви бачите. А рамку зробила сама із перепльотного картону, не знаю, як це українською мовою. Напишіть мені, якщо знаєте. От, але він трошки не закінчений, тому що я ще хочу якийсь шнур тут по контуру кинути, але в мене його зараз немає, тому як тільки куплю, так ще дороблю ще й цей елемент. І ще рамка, як на мене, трошки засвітла. Цей скраб-папір трошки світлий, на мій погляд, тому я хочу його ще затонувати такими кавовими плямами.
Тому я куплю шнур, відірву <laughs> цей пінкіпчик, я його посадила на одну крапельку клею, щоб було легко зняти. І вже зафінішую так, як я це хочу бачити. І на цій прекрасній ноті я хочу сказати вам велике дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. Я хочу подякувати всім, хто пише мені коментарі. Це дуже важливо для мене, це дуже мотивує, це дуже для мене так прям по серцю. Я вам вдячна особливо. От, і дякую, що були зі мною цього тижня. На цьому, мабуть, все. Закінчився мій вишивальний тиждень разом з завершенням травня місяця. От. Зустрінемось скоро. Па-па!